До першого квітня державні чиновники мають подати уже заповнені декларації за дві тисячі шістнадцятий рік. У разі неподання на них чекає адміністративна відповідальність. У Комітеті виборців України, проаналізувавши декларації за попередні роки, зробили висновок, що їх писали аби як. Там зафіксовано дуже багато неточностей. Після звернення у всі місцеві ради із запитом надати заповнені декларації, багато депутатів відреагували неохоче.
Якщо Івано-Франківська міська рада нам надала е, декларації з сорока один, з сорока двох депутатів сорок одну декларацію, то, для прикладу, Калушська міська рада нам наразі не надала нічого, просто сказала, що от у нас на сайті є, і п'ятнадцять вже надала.
Ні, вже надали, п'ятнадцять надали вже.
Ну, з тридцяти шести депутатів Калушської міської ради є п'ятнадцять депутатів. Так само обласна рада надала порядка тридцяти декларацій, зараз я не готовий сказати, скільки точно, ну, теж менше, ніж половину. Коломийська міська рада надала також всі декларації з тридцяти чотирьох депутатів тридцять три декларації.
Незадеклароване майно виявлене у дев'ятнадцяти депутатів обласної та шести депутатів міської рад. Зібрані декларації звірили із державними реєстрами речових прав на нерухоме майно. У трьох виявлені неточності в описі майна.
Побачили цікаві факти, скажімо, депутат Гавриш продав, в декларації вказано в різниці між чотирнадцятим і п'ятнадцятим роком, він продав квартиру сорок три чи сорок п'ять квадратів за дев'яносто вісім тисяч гривень. Тобто, відповідно, чому цікаві декларації і електронні? Коли депутати набувають майно або втрачають, вони зобов'язані показати е, прихід або розхід коштів. Якраз от цікаво подивитися, що, як, за скільки вони продадуть. Бо якщо, скажімо, візьмемо Коломийську міську раду, міський голова продав земельну ділянку, ну там десь було в районі теж сорок квадратів, але вже вартість була більше двохсот тисяч. Тобто більш, ну, можливо, у нас в Франківську теж є дуже дешеве майно.
Так само зафіксували конфлікт інтересів. З початку дві тисячі сімнадцятого року тисяча двісті п'ятдесят шість жителів Івано-Франківщини уже подали декларації про минулорічні доходи. Очікується, що дані нададуть не менше семисот тисяч декларантів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.